На мій погляд, це якесь чудо інженерної техніки. Ви будете всі дуже сміятися, тому що це звичайне відро. Буду мити зараз там в ландрі підлогу, тому що собаки зробили мені малесенький сюрприз. Ну, як сюрприз, таке собі боа трошечки, вибачаюся, але це природа, це собаки, вони як напиваються багато води, то вони потім таке роблять. Дивимося уважно. Оце така, я, на мій погляд, просто адська конструкція. Я вже маю цю штуку в себе вдома декілька, мабуть, що тижнів, уже більше місяця я маю цю штуку вдома. І я, вона складається з двох частин. Ось отаке от. Тан-да-дан-дан. Це називається дюрка, тобто хол. Це така штука, такий наче як е, резервуар з водою, але подивіться уважно. Він складається з двох частин. Ось одна, дивіться. Ось ви бачите? І всередині ніби як капсула, отака от друга частина. Тож, тут є така, не знаю, закривачка, на якій намальований краник. Тобто для особливо розумних, таких, тобто як я, ваша слуга, потрібно наливати воду. Я не могла второпати дуже довгий час. А, а що тут є така задвижечка. І коли ви її запускаєте вниз, і коли вода наливається ось сюди, то тут рівень води не піднімається. Воно набирається в цю двойну капсулу. Ось так. О, бачите? Та-да-дам! Ось така от конструкція. Потім ви як починаєте набирати сюди воду, ви піднімаєте цю засувку. Тут, в принципі, для особливо таких розумних, як я, все намальовано. Дивіться, он та засувка. Ви її піднімаєте, і вода, яка набирається всередині цієї капсули, от цієї, вона виходить там, через внизу є дир, дюрочка отам от. І вона через неї поступає сюди. Ось тут вода. Тепер дивіться, зараз ми ставимо в звичайне відро. Звичайне та незвичайне. Я, чесно вам признаюся, я не могла второпати, як цією штукою користуватися взагалі. Чесно, будете сміятися, смійтеся, добре. Ті, хто сміються, довше живуть. Я буду рада, якщо я дам вам привід для посмішки. Тобто, я цю штуку і так, і сяк, якось набираю воду. Не, ну, мені було незрозуміло взагалі, я не розуміла про цю задвижку. Оказується, треба набрати воду сюди, підняти догори. Набирається сюди вода. Сюди вона звідси нікуди не дівається. Вона тут і всередині оцієї капсули. Тут двойна така вона, наче як двойне. Потім, значить, цю я використовувала це відро, я просто плюнула, і в мене ще швабра до нього є, тобто наборчик юного кліні-, клі-, клінера.
А, значить, я просто використовувала це відро для звичайної такої швабри, яка, знаєте, з поролончиком віджимається, прижимається. Я просто набирала он туди воду і мила собі підлогу. Так. Але сьогодні на мене просто, знаєте, інсайт я зловила. У мене сьогодні було озаріння. Як же його, що ж його робити з тим? І до мене дійшло, що набирається сюди вода, піднімається ця задишка, сюди, сюди ви набираєте багато води. Хто мене слухає зараз, той думає, боже, Іра, ти там, мабуть, взагалі мозгами двинулася. Ні. Просто для мене це, знаєте, ну я не знаю, ну якесь інженерне диво. Мабуть, що я дійсно справжня блонда, хоча, ай, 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 хоча корні відростають, і організм бореться. Набираєте воду, потім берете цю конструкцію і вставляєте її в те основне відро. Дивіться. І от у нас з вами стоїть вже зобраний конструктор Лего. Ми можемо його брати, переносити, ай, куди нам треба. Ну так, не сильно понтово ми його переносимо, але, бо він перехилиться і вильється, але обережненько. А потім що ми робимо? Ми беремо нашу швабру, макаємо її в цю воду, яка нам тут потрібна. І щоб руками його потім не викручувати, вам треба її віджати тут. Для особливо продвинутих технологічно є така спеціальна педаль. Що ви робите? Ви ставите швабру ось сюди, натискаєте ногою на цю педаль, і отой кошик починає там крутитися. Тобто ви притискаєте і викручуєте. Он, дивіться. У-у-у! Оце чудо інженерної техніки. От вам і відро. От вам і мити підлогу. От так от. Там, мабуть, що зовсім з головою не дружиш, але я поки сьогодні зрозуміла, мені просто, знаєте, таке ніби як озаріння прийшло. І зараз я несу цю швабру нашим собакам. Вон вони зробили мені подарунок. Злейший враг моїх собак – це пилісос. Але, як вияснилося, то ще і такий самий враг, їхній ворог, ворог такий, який, знаєте, ен ел о, вор, вороже ен ел о для моїх собак, це ще і, як вияснилося, швабра. Тож давайте зараз подивимося, як вони на швабру реагують. Ні-ні-ні-ні-ні, ви там, я бачу, присміліли вже, так? Ага, бистро. Так, дивіться, що в мене є. Там. Та-дам. А ну, бистро на місце. Бистро на місце. Я кому сказала? Так, дивіться, так, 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 так. Одін, він зайняв таку позицію, там нічого не бачу, нічого не чую, лежу як камінчик, нікого не трогаю. Так, ці два бойця одинакових на лице.
Так, так, на матрасику, на матрасику сидіть. Ага, пахне вам хлорочка, чуваки. Ну, то щоб знали мені, як мені тут пісяти. Отут була калюжа. Хто зробив отут калюжу? А я знаю, хто зробив. Це був не Марлі. Ні, це був... Так, куди? Куди ми зібралися? Ану, бистренько. Хто посерединці, тому золоті апельсинці. Давайте. Я знаю, це був або Одін, он він сидить. Або це був Вайет. І я думаю, що це був Одін. Він мені тут зробив калюжу, а потім вони вибігли іще раз. І ще раз вибігли, да? Обидва. Повибігали, кажіть. І мені зробили, напилися там води сьогодні в день, багацько напилися. Дивіться, дивіться, дивіться. Подивіться, як він. Він в очікуванні. Ні, куди, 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 куди? Ми не йдемо. Ні. А Марлі, Марлі балерина, дивіться. Він пританцьовує, він такий, дивіться, а, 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 а якщо з цього боку я зайду? А якщо... Читали «Горе от ума» Грибоєдова в школі? Давно, давно. Хто з Радянського Союзу, той сто відсотків читав. Дивіться, там, та-дам, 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 та-дам. Одін зайняв просто очікувальну позицію. Він такий, я нічого не... Марлі він шукає, він шукає різні варіанти. Дивіться, він зараз піде з того боку. О, він мені покаже йогу, покрутить зараз собака мордою вниз, собака мордою вверх. Він зараз все зробить, що можна зробити, тому що дуже йому хочеться вже вискочити. Але вискочити йому не буде зараз, тому що я помила підлогу, і в них є що? Правильно, їхня загородочка. Ля-ля-ля-ля-ля. А чого в них та загородочка? Чого у вас загородочка, розкажіть. Ви не знаєте, не того, що ви накосячили, ні. А того, що в хаті прийшов ремонтувальник, який буде ремонтувати а, поливну систему, яка на дворі, але він пішов через хату на заднє подвір'я. Тож, поки що Puppy Dogs in Laundry. Yes, I know. Життя дуже сумне. Your life is so much sad. I know it, I know it. Собаки поліглоти, собаки поліглоти. Та-та-та, та-та-та, ми веземо з собою кота. Він піде, я вас випущу, я обіцяю, чесне слово. Боже, Одін, дивіться, саме смирення. Ага, дуже сумна собака, на нього дивишся, хочеться взяти його на ручки, поносити, сказати: Одін, чому ти такий сумний? Він буде лежати в образі. А ці два хвостики, я не можу на них злитися, навіть якщо вони роблять якусь шкоду, як, ну, вони вазони виривають, роздирають ті вазони. Це Марлі робить, я знаю. Вайт. Вайт такого не робить, Вайт не робить такого. Так, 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 гладить, гладить, гладить. Буду гладить, буду, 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 буду гладить дуже, дуже. Отак чухать і тебе чухать. Я не можу одною рукою вас і чухать, і гладить, і знімати вас, розумієте? Людям потрібно показати, які ви в мене молодці. Так, ти балерина моя. Отак от і живемо день за днем. А що робити? Воно.
Режим очікування в дії. Що я можу зробити? Ну, так, от сидять собі. Розповідь про відро додала вам трошечки настрою, чи ви викликала посмішку, то я буду дуже задоволена. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я буду розповідати про Техас, про відра, про своїх собак, які он зараз кусають мене за руку, тому що вони хочуть гратися, то вибачте. От, щиро ваша Ira Texas. Bye.